Дорослішати важко. Зростати важко. Дорослішати і зростати під час війни дуже важко. Найтяжча праця – робота над собою. Найтяжчий крок – вихід із своєї комфортної бульбашки. Усіх вітаю, мене звати Настя і дякую, що завітали на це відео, на мій канал. Це відео буде такою собі рефлексією на дві тисячі двадцять четвертий рік, на моє дорослішання, на мої помилки, провали, а також успіхи та злети. І підсумуємо, які все-таки свої цілі на цей рік я виконала, чому, як мені це вдалося, і що я зрозуміла для себе і з чим можу поділитися з вами, для того, щоб ми разом знаходили шлях до себе справжньої, справжнього і намагалися досягти того, чого самі собі побажаємо. Буквально за пару тижнів мені виповниться двадцять років. І за ці двадцять років я насправді дуже мало відчувала себе повністю щасливою. Найбільший такий злет стався, коли почалася війна і різко обірвала усі мої починання, плани та мрії, адже все, чого я хотіла, це просто відчувати себе в безпеці, тобто закривати свою базову потребу. Зараз ця базова потреба і досі не закрита, але я намагаюся її компенсувати закриттям інших базових потреб та якомога швидше і якісніше забезпечувати собі цю умовну безпеку, проживаючи у Києві. Для мене цей рік став найбільшим аналізом та величезною рефлексією над собою, над своїм життям та мріями, адже коли ти у стані безвиході умовної, ти не можеш завтра припинити війну, і ти не можеш просто взяти і покинути все своє життя в Україні і переїхати за кордон в будь-яку країну. Адже для цього треба багато чим пожертвувати і багато чого зробити складних кроків, які невідомо для чого тобі потрібні і невідомо до чого приведуть. Адже тут в тебе є мрії, є починання, є амбіції та можливості, бо це твоя країна і твій дім. І особливо, якщо ти хочеш робити його кращим, наближати нас до перемоги, давати той самий розвиток своїй державі, якого би сам хотів і в якій країні сам би хотів жити. За цей рік сталося справді дуже багато всього зі мною, дуже багато кардинальних змін, на які я наважилася, але протягом цього року я також ці зміни особливо і не помічала, тому що вони були настільки органічні і вдалі.
в більшій своїй мірі. І ці зміни також ставали певними розчаруваннями для мене, як людини, що дорослішає і набуває такої зрілості, і визначається зі своїми життєвими принципами, життєвими цінностями. І, напевно, моє перебування у депресії, нагадую, що це не самопочуття погане, це встановлений лікарем діагноз. Найбільшим тригером для мене цього року була відсутність друзів, відсутність близьких людей поруч і відсутність соціальної взаємодії, оскільки я покинула університет, в якому навчалася півтора роки, і із січня по вересень я була сама по собі, належала лише сама собі, і це був час для того, щоб чомусь навчитися, зрозуміти і зробити певні висновки. І за цей період до мене прийшла така істина. Дружба може перерости саму себе, і настає чіткий момент, коли її потрібно закінчувати. Усі друзі зараз мої дуже далеко, вони розкидані буквально по світу, по різним континентам. Тут поруч зі мною люди, які насправді зовсім не поруч, і також розкидані по різних взагалі вимірах свого життя. В нас вони кардинально різні. Коли ми були підлітками, коли ми були дітьми, то дружити нам було набагато простіше, адже все, що нас об'єднувало, це спільне почуття гумору, спільні якісь досвіди, спільні невдачі та вдачі. А зараз прийшов час будувати різні життя і йти по різним дорогам. Тоді ти сподівався і був чітко переконаний, що певні друзі, певні люди з тобою назавжди, адже ваша дружба настільки міцна, що нібито ніщо не може її похитнути. Про найбільшу дружбу мого життя я задумалась декілька днів тому, декілька тижнів навіть, і чітко зрозуміла момент, що варто її закінчувати не в контексті того, що обривати повністю всі зв'язки, а час її перерости і не надавати настільки багато значення людям, які є абсолютно окремими від тебе і твого життя, і в яких також є свої окремі життя, не пов'язані з тобою у більшості моментів. Коли ти дорослішаєш, зазвичай усвідомлюєш, що більшість твоїх друзів – це не такі найближчі люди, як твоя родина, твоя сім'я, твій коханий партнер, а просто умовний цінний людський ресурс, що заряджає тебе енергією та наповнює певним чином. Для мене ось цей момент усвідомлення значення та змісту дружби, він став для мене найбільш болючим за весь цей рік, адже Наша компанія була надзвичайно класною та дружньою, ми просто віднайшли один одного в інших людях, і нас тоді вже об'єднували величезні амбіції та мрії і прагнення до того, щоб створювати щось велике, щось значуще і бути частиною чогось більшого. Але це більше для кожного виявилось абсолютно різним, інакшим, і тепер ми будуємо це різне вже по окремості, і зазвичай не вистачає часу навіть зідзвонитися, просто поспілкуватись про буденне і дізнатись щось нове один про одного, бо якось це все відходить на інший план. Адже коли тобі двадцять, це криза, і в яку ти маєш щось з собою зробити так, щоб далі тобі було жити набагато комфортніше, щасливіше і приємніше, просто щоб відчувати самого себе, своє наповнення. Можливо, так далеко не у всіх, проте от серед нас, я гадаю, що це дійсно працює, і такі глибокі роздуми я не можу нікому висловити, адже вони дуже конкретні саме в мене, я не впевнена, що вони зрезонують у інших людей. Бо друзів у мене завжди було небагато, але коли прийшов момент ось цього віднаходження такого кола людей, з яким мені надзвичайно комфортно і приємно, його втрата дуже сильно на мені позначилася, ніби втрата найбільш близької людини. Коли тобі двадцять і в тебе є кохана людина, в тебе є певна стабільність, певний рівень доходу, на щастя, певні умови для життя, які, які тебе задовольняють в цілому, ти вже починаєш будувати себе далі. Ти починаєш встановлювати свої життєві цінності, наприклад, щодо сім'ї та кар'єри. І ось цього року я з'їхалась із хлопцем нещодавно, десь місяці три тому, і за цей період у мене почала вимальовуватися картина моделі сім'ї, яку би я хотіла мати у майбутньому. Але зараз не про це, зараз про місце, в якому я живу, про мій дім. Це квартира орендована і, на жаль, я не відчуваю тут затишку, не відчуваю її своїм місцем, що дуже дивно, адже я стараюся кожного дня буквально щось вкласти, зробити якийсь внесок у цей затишок і відчуття домашності. А для мене це, напевно, друга потреба після людини – мати красиве, затишне, естетичне та тепле, гарне житло, якщо для цього є можливість. Зараз я живу в непоганому місці, воно дуже класне, як на мій дохід і на свою вартість, але все одно ти приходиш щораз додому і нібито вертаєшся не додому, а в якийсь готель чи в якийсь гуртожиток, але якогось преміум класу. Я не знаю, в чому проблема. Мені от недавно з'явилося таке відчуття, що дуже сильно хочеться вже мати своє житло і зробити перестановки, ремонти, організації простору так, щоб тобі це подобалось, бо зараз я відчуваю себе трохи обмеженою у просторі і у можливостях. Намагаюсь перекрити це якимось декором чи просто умовлянням себе, що розслабся, це твоє місце, ти тут у безпеці, проте ця безпека чомусь не відчувається. Настає час, коли ти дивишся на всіх, а у них є все те, що бракує тобі, та що ти пустив у певний момент свого розвитку. Проте можна подивитися, звісно, на це з іншого боку, що, можливо, у них немає того, що є в тебе, і ти маєш бути за це вдячним. Я за це вдячна, але гадаю, що це також нормально іноді порівнювати себе з іншими у контексті того, що тобі не вистачає в житті, і до чого ти маєш прагнути, щоб, знову ж таки, зробити своє життя комфортнішим та бути більш задоволеним, якщо це твоя необхідна потреба, а не просто якась примха та розчарування у власних силах. Звісно, були моменти, коли мене наступало розчарування в собі і де опинилися зараз мої умовні знайомі зі школи, які не були настільки успішними тоді, і де опинилась зараз я, яка була дуже успішна і амбітна учениця в школі, та скільки я тоді подавала надій, які в одну мить е, зіпсувалися через неправильний вибір мого життя та через війну, тому що її я переживаю дуже гостро. У мене було таке певне постійне відчуття фрустрації, розчарування і незадоволеності собою. Мені постійно хотілося мати те, чого я не маю зараз у певний момент. Але також я працюю над тим, щоб закарбувати в своєму розумі те, що все приходить у потрібний момент, і успіх не може прийти до тебе різко, бо існує дуже багато факторів, які впливають як на тебе, на твоє психічне здоров'я, фізі- фізичне, так і на швидкість досягання цього успіху, адже важливо спершу його сформувати, сформувати свою візію, мету, до якої ти прагнеш.
Одне із найбільших розчарувань у моєму житті, напевно, особливо зараз, це неможливість завести песика, завести свою тваринку, тому що це моя найбільша мрія життя. І знаєте, коли я бачу людей із песиками, особливо тієї породи, яку я дуже собі хочу, я ледь не заливаюся сльозами, у мене справді сльози накочуються, відчувається нездійсненність цієї мрії. Бо поки ми живемо в орендованому житлі, завести тваринку майже неможливо. І я вже розповідала своїм друзям про те, що бачачи собачку, яка гуляє зі своїм господарем, я відчуваю майже те саме, що жінка, яка не може завагітніти, коли дивиться на, на матусь із дітьми. І це просто для мене настільки болісна тема. Я коли уявляю, що я беру цуценятко на руки, в мене просто розривається серце, але я вірю, що одного дня цей день все-таки настане. І, звісно, я розплачусь від щастя і сподіваюсь, що це станеться скоріше, ніж я собі уявляю. Жити стало капець як дорого. Це відео дуже чесне та відверте. Я записую його, зокрема, для того, щоб мати можливість обговорити з вами такі насущні, буденні, реалістичні проблеми, з якими стикається більшість українців. Знову ж таки, це також впливає на фрустрацію та розчарування стосовно буденності та майбутнього, адже щомісяця ти можеш собі дозволити все менше і менше, і будувати на цьому ґрунті якісь мрії про майбутнє стає все важче, адже бачачи, спостерігаючи за тим, як стає все гірше, впевненість, що далі буде краще, що ти зможеш налагодити, налагодити собі це краще, вона згасає. До того ж, вперше цього року я вирішила створити власну справу, відкрити свій бізнес. І насправді це набагато складніше, ніж я собі уявляла. Це не просто звичайне легке продавання певних товарів, у моєму випадку це книжкові бокси, через Інстаграм. Це непросто. І це робота, яку ти маєш виконувати двадцять чотири на сім, адже тренди постійно змінюються, потреби постійно змінюються, і треба вловлювати ось ці потреби, проблеми, болі і постійно під них підлаштовуватися. Це вимагає дуже великої гнучкості, дуже швидкого реагування, до якого я дуже довго звикаю, адже я не завжди була такою гнучкою та не вміла швидко адаптовуватися до нових умов. Проте, якщо я маю мрію далі розвивати свій бізнес, навіть якщо він зараз дійсно прогорить та провалиться, я на цьому не зупинюсь, адже я вже стільки багато вклала в нього себе, буквально себе, що я не можу собі дозволити просто здатися, опустити руки та його закрити. Можливо, він буде трансформуватися в щось, але я однозначно маю мрії зробити з нього не просто онлайн-магазин, крамничку книжкових боксів, а колись відкрити власну книгарню. Адже книги – це найбільша частина мого життя зараз, в них я просто до безпам'ятства закохана. Коли витрачені зусилля не приносять результатів, яких ти очікуєш, це знову ж додає тобі ще більшого розчарування, ще більше втоптує тебе в землю, пускає нижче й нижче, адже ти просто не розумієш, що ти робиш не так, і дуже складно виявити твою помилку, щоб її виправити, і це веде тебе до якогось такого тупіку, з якого ти не знаєш, як вибратись, куди рухатися далі. І це стосується не лише ведення бізнесу, ведення блогів або якоїсь власної справи, а і дорослішання як такого, пошуків себе. Людям, які одразу знайшли свою професію, вступили за спеціальністю і навіть знайшли роботу, їм дуже пощастило, або у них дуже класна здатність до саморефлексії та самопізнання. У мене це не спрацювало, хоча я була на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнена, що я вступила на свою спеціальність, і я вчилася на лікаря. І, можливо, я би довчилася на лікаря, бо досі мені кожного дня сняться сни, що, ну, вже не сняться, але раніше буквально кожну ніч снилися сни, які в яких я сумувала за втраченою професією, втраченою можливістю стати лікарем. Там постійно я до цього поверталася. Але зараз я остаточно зрозуміла, що вибір покинути медицину з багатьох причин, які я наводжу в окремому відео, був правильним вибором і найбільш правильним вибором мого життя. Адже цей вибір я зробила повністю на користь себе, я обрала себе, свою безпеку, свою задоволеність життям і своє щастя. Я вдячна собі за силу покинути те, що мені не подобалось. Воно мене знищило і тепер має повністю відбудувати. Я людина дуже свободолюбива надміру, і для мене свобода – це найбільша цінність цього життя. Якщо я повністю вільна у своїх діях, я відчуваю себе наповненою, розкритою, і у мене просто моя енергетика, моя енергія, вона вибухає через край, бо я можу приймати до себе цей світ і йти до світу з розкритими обіймами просто. Я промучилася півтора роки. Дуже добре, що це було лише півтора роки, а не шість, а то і вісім. Я встигла переформатувати своє життя і піти на спеціальність, яка мені подобається. Це журналістика. До речі, вчора до мене прийшла класна звістка. Мою першу роботу опублікували у газеті. Цьому посприяв мій викладач, і це було для мене дуже несподівано, адже мене про це ніхто не попередив. Звісно, я не проти, я тільки за. І ось так мене привітали із початком моєї серйозної журналістської діяльності. Прийом антидепресантів допомагає заглушити всі ці думки. Але план цього відео з'явився у мене саме в день пропуску ліків, і з ними жити набагато простіше. Усі тривожні негативні думки відходять просто на задній план. У тебе з'являється не те, що мотивація, а просто життєва сила відкинути більшість негативу та відкрити ось це джерело позитивної енергетики в себе, яка допомагає тобі зрушувати себе з місця, яка буквально зрушує тебе з місця. Я також вдячна собі, що наважилася все-таки почати цей радикальний шлях змін, до якого мене підштовхнуло рішення відрахуватися. Тільки так я змогла стати на правильний шлях. І, до речі, коли я навчалася в медичному, і до цього в школі ще мені снилися постійно, буквально більшість мого життя постійно снилися сни, що я десь гублюся, що в мене немає виходу, що я не можу вийти з якогось лабіринту, що я заходжу в тупік, або що це просто замкнутий простір, з якого дійсно немає виходу, і оце така от умовна бульбашка. Тобто я гадаю, що це все-таки щось означало, і коли я пішла з університету, коли змінила професію, то ці сни мені снитися перестали. Попри хворобу, що мене поїдала цього року, я все-таки більше рухалася до мрій і робила це набагато сміливіше. Я давала волю своїм бажанням. Зрозуміла також, що людині потрібна людина. І тільки комунікація може стати таким рушієм, справжнім важелем сили, яка здатна змінити все в твоєму житті. І це стосується не лише стосунків з партнером, але стосується і твоєї професії, навіть не професії, а просто от кар'єрного зростання, зростання тебе як особистості і зростання твоїх навичок у будь-якій сфері. Отже, тепер я навчаюся на журналіста. Частково я обрала цю професію через усвідомлення, що людині потрібна людина, і усвідомлення, тоді ще не усвідомлення, а просто розуміння думки, що комунікація справді найбільш важлива річ, найбільш важлива навичка для людини, яка хоче побудувати свою кар'єру і хоче досягти будь-якого успіху у будь-чому. Тепер я знову першокурсниця і, на щастя, я пройшла вже давно цей етап студентського життя, адаптації до нього, Я брала участь у студентській раді, в її діяльності, організовувала певні заходи, відвідувала їх, фестивалі різні студентські, і мені цього вистачило. От тепер, коли вже я в новому університеті, а мені вже хочеться більше вчитися і більше здобувати можливості для реалізації себе як, як майбутнього спеціаліста. Також я подолала синдром відмінниці, який посилився у медичному і був надміру активним у шкільний період, тому що я була переможницею всіх олімпіад, я закінчила школу золотою медаллю, я була такою відмінницею у всіх сенсах цього слова, і насправді зараз це не дало мені нічого. Можливо, лише дало можливість подорожувати і брати участь у різних заходах, які були цікавими для подібних на мене дітей. Там ми часто веселились, спілкувались, тусувались, і така тусовка розумних, можливо, все-таки і справила на мене певне, певний вплив, але самі ось ці змагання та надміру старане навчання, воно не дало мені зараз нічого. І от краще б тоді я більше звернула увагу на позакласну діяльність, більше би брала участь у різних гуртках, у різних позакласних заходах, а не лише у якихось навчальних та таких дуже занудних для інших нормальних дітей. Отже, тепер я можу собі дозволити пропускати заняття і не старатися там, де не потрібно, заради лише оцінки, бо оцінки не вирішують нічого. Я завжди була таким собі неформатом у світі однолітків, бо завжди тягнулася до знань, до кращих, до розумніших, до більш успішних і до старших, до більш досвідчених, адже мені було цікаво зростати, і коли всі бігали пити пиво за гаражами, я також, звісно, бігала, але поряд з тим я дуже багато читала, дуже багато дивилася освітніх відео, освітніх телепередач, і це було з дитинства. Я не знаю, хто мені нав'язав, прив'язав цю навичку, інтерес до знань, до навчання. Можливо, це сталося завдяки примусу певному, але цей примус спрацював і він не відвернув мене від навчання, а навпаки прищепив мені цю любов, бо і зараз я починаю більше читати інформації науково-публіцистичної, не просто художньої, і більше дізнаватися про навколишній світ, бо це чомусь для мене надзвичайно цікаво. Цього року я заснувала бізнес, відкрила нарешті свій ютуб-канал, завела свій блог в інстаграмі, який не наважувалася завести дуже довго, так само як і YouTube, через страх осуду своїх однолітків та людей з мого міста, які мене знають. Невідомо чому, адже проявити себе завжди було для мене цікаво, корисно і важливо. Але чомусь ось так в соцмережах я боялася себе проявляти. Я почала знову багато читати, Навіть завела блог про книги. Вперше побувала за кордоном. Це було доволі спонтанно, але сталося і доволі успішно. Мені дуже сподобалось. Це була Чорногорія, і я захотіла повернутися у цю країну ще і ще. Єдиний мінус, який я там для себе виокремила, такий найбільший, це те, що там дуже несмачна їжа. Абсолютно вся. Я ходила на роботу, займалася різними видами фізичної активності, багато хворіла, навіть втратила свій апендикс, через що скасувалася наша поїздка до Карпат. Але все-таки ми поїхали аж у листопаді. І вона стала одною з найкращих подорожей за все моє життя. І ще волонтерила, заводила знайомства, вперше побувала співорганізатором, співучасником. Це, звісно, дуже голосно сказано, але я вважаю, що волонтери, які забезпечують діяльність фестивалю, вони також є співорганізаторами, дійсно, хоч і так неформально. Часто ходила на концерти і здійснила свою мрію побувати на балетній виставі. І здійсню свою скоро другу мрію – це побувати на концерті моєї улюбленої виконавиці Тіни Кароль. Я її слухаю із дванадцяти років до зараз, я її просто обожнюю. А ще, що я вже згадала на початку, я з'їхалася з хлопцем, тепер ми живемо удвох. Це така модель, прототип справжнього сімейного життя, до якого ми звикаємо, у нас непогано виходить. Це також трайл, період самостійного, повністю незалежного дорослого життя. Ви будете здивовані, але майже всі цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік, крім однієї, я виконала. Невиконаною залишилася фотосесія для себе. До речі, з десяти років я сама мріяла стати фотографом, але через дев'ять років зрозуміла, що це не моє, і залишила цю діяльність, адже я не дуже творча людина, мені цікавіше порпатися у різних наукових штуках і в таких, такій серйозній журналістиці, але точно не творчій. Це точно не реклама, точно не створення якихось продуктів з нуля, і навіть з моїм продуктом мені часто потрібна допомога більш творчих і креативних людей, бо ця навичка в мені дуже на слабкому рівні, я планую її розвивати наступного року. Я розкрию вам цілі, які я виконала, вони не є таким великим секретом, це цілі, які були важливі для мене, дев'ятнадцятирічної, вісімнадцятирічної людини, яка щойно почала дорослішати. Перше – це започаткувати бізнес, створити ютуб-канал, вступити на журналістику, вивчення англомови, що я успішно виконала і виконую зараз, подорож, сходити на балет, змінити стиль, активність, спорт, переїхати, Також виконано умовно, <laughs> тому що хлопець переїхав до мене. Більше себе фотографувати, дізнатись, яка я, знайти друзів і бути сміливою та рішучою. Сподіваюсь, це відео надихне вас на певні зміни у своєму житті, надихне вас бути більш сміливим та відкритим до змін і, і стане такою маленькою, а може й не маленькою, мотивацією для вдосконалення і розвитку себе на шляху до щастя і життя своєї мрії.